Так, мій сніданок. Омлет з трьох яєць, жменька нарізаної зеленої цибульки, п'ять помідорів чері. Так, порізала, просто вони тепленькі були. Я залила трьома омлет з трьох яєць. Це в мене така молоденьке листя салата. Так, потім з їжею це Active Freedom хондропротектори. Зранку дві і ввечері дві. Вони з вітаміном Д також, тому тут у мене тільки дві з половиною вітамін Д. А також з їжею це мікроелементи. Тут магній, калій, натрій, хром, мідь, молібден для травлення дуже класно, вирівнює лужний цей баланс організму, цього кислотно-лужний баланс. А, також він, тут магній, це дуже важливо для травлення. Так, це Фітовумен, це дві капсули. Я п'ю для нормалізації жіночих гормонів, для естрогенів, це важливо. Потім десь через сорок хвилин, годинку, Майндмайстер, вітаміни для нервової системи, вітамін бе дванадцять, бе дев'ять, біотин. Ні, немає біотину, тут тіамін. Також тут є селен для щитоподібної залози. Важливо, коензим кю десять, це для нейтралізації стресу для організму. Так, а, і тут також є, є L-карнітин для м'язів. І а, рідкі вітаміни, десять рідких вітамінів. Тут теж є вітамін Д, тобто тут трошки вітаміну Д, тут трошки, тут дві з половиною, вони якраз всі разом мені все компенсують. А, тут а, вітаміни групи Б, а, да, теж і бе дев'ять, і бе один, і біотин, і пантотенова кислота. Дуже крутий склад, дуже круто засвоюється, бо це витяжка з фруктів та овочів. Ось вона така, наче прямо фруктова вся. Так, це мій сніданок. Це під час сніданку, це бо неможливо все отримати з їжею. Смачного!